Який найулюбленіший продукт у світі косметики? Якщо ви не знаєте відповідь на це запитання, то зараз я вам допоможу. Знайомтесь, алоє вера – це справжній рятівник для нашої шкіри. Мене звати Вікторія Кіт, і ми починаємо. Алоє вера – це не просто декоративна рослина, вона росте в спекотних регіонах і має дуже багато корисних властивостей. І саме тому її використовують у медицині і косметології вже тисячі років. Листя алоє містить гель, насичений вітамінами, мінералами та амінокислотами. Вони і роблять шкіру здоровою і красивою. Почнемо з того, що алоє вера – це природній зволожувач, який працює дивовижно. Цей гель добре проникає в шкіру, тому його часто додають до кремів або лосьйонів. Ще алоє має антибактеріальні та протизапальні властивості. Це означає, що воно допомагає заспокоїти шкіру після сонячних опіків, пом'якшує роздратування і допомагає боротися з акне. А його регулярне використання може зменшити почервоніння та запалення на шкірі. І це ще не все. Алоє вера не тільки зволожує і заспокоює шкіру, а й відновлює. Якщо у вас є шрами або подряпинки, цей чудо-засіб загоїть їх, а якщо його використовувати регулярно, шкіра стане еластичною. Цікаво, що також його часто використовують в засобах для волосся. Він допомагає відновити сухе і пошкоджене волосся, надає блиск і робить волосся шовковистим. Більше того, алоє покращує кровообіг на шкірі голови, тож ваше волосся ростиме швидше. А якщо ви хочете додати алоє до свого щоденного догляду, шукайте косметику з натуральним гелем або ж використовуйте його в чистому виді. Просто розріжте листок, видавіть звідти гель і нанесіть на шкіру або на волосся. І що ще дуже круто, алоє вера підходить і для сухої, і для жирної шкіри. Він не тільки зволожує, але й допомагає нормалізувати роботу сальних залоз. Тож це просто ідеальний догляд для проблемної шкіри. Ось так на прикладі алоє вера можна побачити, як природа нам дарує справжні скарби для нашої краси. Це чудова рослина, яка завдяки своїм властивостям може перетворити ваш догляд на ритуал. З вами була Вікторія Кіт, па-па!